Основна ціль — це Олімпійські ігри.
Львів'янка Вікторія 8 років займається кінним видом спорту. За цей час дівчина вже здобула звання чемпіонки України. Однак головна ціль – Олімпійські ігри – ще попереду. Спортсменка зі своїм конем Хокеєм взяла участь у традиційній церемонії підняття стяга України та олімпійського прапора з нагоди відкриття Олімпійських ігор 2024 у Парижі.
Олімпійський прапор піднімається традиційно на Львівщині. Наше відділення Олімпійського комітету Львівської області його піднімає, запрошуючи численну громаду олімпійців Львівщини. Сьогодні і олімпійські чемпіони, і призери Олімпійських ігор, і чемпіони світу, чемпіони Європи.
Також цьогоріч відзначили унікальну дату в історії олімпійського спорту України та Львівщини – сторіччя першої львівської олімпійської медалі, здобутої представником кінного спорту львів'янином Адамом Крулікевичем на Олімпійських іграх 1924 року у Парижі у складі збірної команди Польщі.
Чи знали ви, що саме львів'янин 100 років тому здобув бронзову медаль в цьому виду спорту?
Так, <laughs> я знала. Я цікавилась історією кінного спорту, адже це дуже важливий для мене вид спорту.
Сьогодні ж українські спортсмени вимушені тренуватись під щоденними тривогами та російськими обстрілами. Це попри те, що існує давня традиція так званого олімпійського перемир'я, коли всі війни на час проведення Олімпійських ігор припиняли. Однак впродовж останніх років основним порушником олімпійського перемир'я була саме Росія.
Кожен день тривоги, кожен день якісь прильоти. І то, що незважаючи, що от через день починаються Олімпійські ігри, і медалі по-любому будуть не в простий для нашої держави час. І знаєте, Олімпіада — то такі змагання, де треба вірити в себе. І це такі змагання, де ти можеш бути не чемпіоном світу, не Європи, а стати олімпійським чемпіоном. Треба виходити і рвати, як кажуть.
Дякуючи нашим партнерам, все було зроблено таким чином, що мінімальна кількість і росіян і білорусів приймають участь в Олімпійських іграх. Нашим спортовцям я зичу фарту, тому що на такому форумі перемагає той, хто має хорошу психологічну стійкість, і я з повною впевненістю, що медалі в нас будуть.
В олімпійській збірній України за золото ігор у Парижі боротимуться 10 спортсменів зі Львівщини. Бажаємо перемог. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.